Усім привіт! Сьогодні у нас таке буде робоче відео. Хочу розпочати з того, що я вже приготувалася до молочного сезону. Трошечки закупилася заквасками. Посилку, звичайно, розкрила швиденько сама, тому що в ній були закваски, і їх треба було зразу, ну, зразу прибирати до морозилки. Цього разу зробила замовлення в іншому магазині. Це сирна справа. Дуже часто питають, в яких магазинах ви замовляєте закваски. Магазинів дуже зараз багато. Замовляла в Дом гастроном, а це просто по рекомендаціям. Думаю, так продивлюся, що там, як там, і зроблю таке невеличке замовлення. Ну, звичайно, замовила свою улюблену універсальну закваску М А чотири тисячі один. Вона універсальна, підходить до багатьох сирів. І ще мені сподобалося на цьому сайті, замовила такі, е, на закваску замовила на грецький йогурт. Тут воно так іде в таких пробничках. Угу. Так не одірвеш. У мене є закваска на біойогурт. Такий він, виходить, питний. Оцього такого флакончика на п'ять-шість літрів. І в мене тут таких флакончиків п'ять. Тобто тут зручно те, що можна замовити отакі пробні, пробні штучки. Хочете на один, хочете на п'ять літрів. І це грецький йогурт. Хочу спробувати робити його. Також тут пробнички є на біойогурт. Один такий флакончик на один-три літра. Також п'ять штук замовила. І для ряжанки. Також тут п'ять таких тюбиків. І один із них йде на п'ять-шість літрів молока. Я вже поставила молоко на ряжанку. Буду першу робити ряжанку на цій заквасці. Так, відложу її, або відкрию навіть. Відкрию, все одно буду робити зараз. Так. Ну, тут теж такі тюбики. Їх п'ять штучок тут. І один такий флакончик іде на п'ять літрів молока.
Так, це залишаємо, буду робити ряжанку. А це знову все в морозилку. Закваски зберігаються в морозилці. Виписала також флакончик анато. Це фарбник для сирів. Ще ні разу не користувалася фарбником, ну, на всяк випадок. Можливо, мені захочеться зробити мармуровий сир, там без анату ніяк. Також виписала мейто на всяк випадок. Я ним дуже рідко користуюся. Ну, все ж таки потрібно, щоб воно було. Також сичужний фермент. Це латекс, латексне покриття, коричневе. Відкривала баночку, також густеньке, тому що є таке дуже жидке, дуже рідке і ним дуже незручно покривати сири. Це таке, ну, нормальне, густеньке. Таке ж, як і я купувала попереднє в іншому магазині. Ну і взяла отакі коврики. Вони дешеві, по-моєму, чи по двадцять гривень, щось недорого. Думаю, нехай будуть під сири, під сирочки, під визрівання, воно дуже, дуже зручно. Так, зараз заховаю ці всі закваски, щоб вони тут не маячили. І підемо далі. Ну і запасла, звичайно, я і упаковкою для молочки. Це пластикові стакани. Багато хто запитував про такі стакани. Я показувала, як я у них сметану фасувала. От вони гарні. От у них оця кришка, вона не просто прикриває стакан, а вона так гарно його, ну, так прищолкує. От. І такі стакани дуже зручні. Ну, звичайно, якщо тут налити дуже таке що жидке, а потім його перевернути, то воно буде протікати. Ці стакани виписувала вже роки два назад, і мене запитували, де їх купувала. Ви знаєте, перелистала весь інтернет, перегортала, і вже таких стаканів саме такої форми я не знайшла. Вони от йдуть півлітрові, дуже зручно в них сметанку там фасувати, ну півлітра, дуже зручно. От. А знайшла я отакої форми. Отакої. Це також півлітровий стакан. Він йде з кришкою. Де ж та кришка? Кришка так само з отаким, вона так защолкує хорошо і тримається. Також півлітровий. І по ціні, я вам навіть скажу по ціні три сорок отака баночка з кришкою вже. Ціна дуже гарна. Я в описі під відео залишу посилання, де я купувала, замовляла такі самі банки з кришками.
Дуже зручно. Ну, звичайно, якщо дуже рідке налить в ці баночки і їх перевернуть, то воно буде трошечки, но буде протікати. Дуже жидке. От, наприклад, отакі бутилочки в мене є, замовляла також уже давно. Це вміст в них триста п'ятдесят, але якщо вони доверху, я наливаю, наприклад, згущене молоко, то виходить чотириста грам. Але ця банка, взагалі вона закривається щільно. Тобто отак от закрив, і тут до, до такого щелчка, і все. Ця банка герметично закрита. Вже як її не крути, не перевертай, вона не відкриється і з неї нічого не потече, яке б воно жидке не було. Тобто такі баночки, тоді, коли я замовляла, на сайті були, ну, різного об'єму. Тобто е, літраж там був різний, і півлітрові, і літрові, і різні, і різні. Ну і відкриває, коли відкривається, як звичайна вже пляшечка, тобто відкривається верх, а низ просто зривається. Отак воно виходить. Такі зручні. Я в них розливала питну ряжанку, згущене молоко. І що ж я робила? Йогурт робила, також питний. Ну, тобто тут питні продукти, те, що, те, що рідке, те, що можна пити. Так зручно. Ну, а для сметани, для вершків, для ряжанки, для сиркової маси, для грецького йогурта дуже зручні отакі баночки, тому що, ну чому? Тому що раніше було все в банках, скляних. Скло, звичайно, зручно, да? Але зручно тоді, коли є постійний покупець, який приносить свою тару, і ця тара якісна. Не отака з наклейками, не отака з закрутками, а саме отака якісна банка. Або, ну і кришка, понятно, що. Терпіть не можу отакі банки. Ах, ну, а що поробиш? Залишаю їх собі на консервацію. А така півлітрова банка зараз дуже дорого коштує, щоб купити нові. І, звичайно, трішки раніше купувала все. І баночки новенькі купувала, і кришечки. Та кришки зараз купую, звичайно, тому що якщо кришка цвітна і стара, я її просто зразу викидаю в мусор і, і все. Люблю біленьке, новеньке, і щоб все було чистеньке і гарненьке. Тому що коли наливаєш сметану, молочко, це все дуже видно на білому фоні. Не дай Бог, де та, десь там щось не так, воно все дуже видно і дуже все негарно. Тому, тому найкращий отакий вихід, я думаю, що і для покупця це зручно, І для продавця це зручно. Все запакував, все гарненько, все чистеньке і воно одноразове. Все, на такі баночки, на бутилки. В кінці відео залишу посилання чи назву магазину, де я замовляла. Кому потрібно буде, будь ласка, користуйтеся. Поставила молочко на ряжанку. Отак налила молоко в каструлю. Тут у мене майже дев'ять літрів. Поставила на плиту спочатку, доведу до кипіння і потім поставлю в духовку. Цього разу хочу зробити таку густеньку ряжанку, не питну, а густеньку таку домашню з шкірочкою. Тут треба, саме головне, не взівати цей момент закипання молока. Закипить, виключу і поставлю в духовку на двісті градусів. Отак молочко поставила на двісті градусів поки що, поки воно не почне так інтенсивно кипіти. У духовці цей момент, коли молоко почне закипати, теж краще проконтролювати, щоб воно не кипіло, не бурлило. От тільки почне так гарно кипіти, і можна збавити температуру до ста градусів. Уже така скориночка з'являється. Все, я буду збавляти температуру. Вже видно, що під шкориночкою воно булькає. Не хочу, щоб пригорав верх, тому температуру збавляю, залишаю його так години на три. Окремо в чашечку набрала трохи кип'яченого молока. Залишу, нехай остине, ну так, до кімнатної температури. І внесу сюди закваску, щоб вона краще активізувалася. І поки моє молоко стомиться, потім дам вже її трошечки остить, щоб закваска вже почала тут гарно діяти. І потім буду вносити в загальну кількість молока. Достала я ряжанку з духовки, простояла вона в мене там три години. І зараз оцю шкірочку буду збирати на тарілочку, щоб потім її поріжу і в баночки послажую, щоб було всім одинаково.
За той період, поки ряжанка у мене стояла в духовці, я декілька разів заглядувала до неї, як вона там себе почуває. І цю шкірочку, що була на зверху, я її так втоплювала, щоб вона була такою товстенькою. Потім стояло, воно ще набирало шкірочку. І так разів три-чотири я ту шкірочку втоплювала. Отаке молочко томлене, такого гарного кольору. Ну і все, тепер нехай воно постоїть, остине градусів до тридцяти п'яти, і я внесу закваску. Отут у мене було молочко кип'ячене, я його студила до кімнатної температури, всипала туди закваску, вона в мене вже гарненько тут активізована. Остине моє топлене молочко, віллю сюди, перемішаю. Ряжанку розлила по баночках, і в таких банках, і в таких баночках. Оце скільки в мене вийшло з дев'яти літрів молока. Шкірочку поділила, скрізь так порівну положила. І зараз накрию, це вже накрила кришкою, це кришкою накрию. І складу, такий в мене є ящичок. Ну, треба кудись його скласти так компактненько, загорнути в тепленько і поставити, ну, бажано в тепле місто. Ну, от, щоб воно е, теплим, таким, як я розлила в банки, таке, щоб воно тепленько залишилось. Тому тоді буде за шість годин утвориться згусток і ряжанка вже буде готова. Ось так закутана моя була ряжанка. Я її так закутала тепленько і поставила на припічок, щоб було тепло. І так вона в мене простояла там шість годин, рівно шість годин. І отак, коли дивишся на баночку, то вона тримається. Видно, що тримається, вона вже не рідка. Зараз навіть провірю таку банки. Бачите, вона не рідка, вже густенька. Все в такому стані швиденько в холодильник. Нехай охолоджується. Ряжанка вже моя з холодильника, вже постояла. Ну і так, от так в баночках дуже зручно, воно отак от нічого не виливається, тому що ряжанка густенька. Так само тут можна і сметану робити, і грецький йогурт робити, і сиркову масу якусь робити. Тобто дуже зручні баночки, отак вони гарно тримаються. Тут вона півлітрова, і розфасовка дуже удобна, і Не треба з банками тими возитися. Комусь літрові баночки. Звичайно, з цієї партії всі я залишу баночку або й дві навіть на наступну, на наступний раз, коли буду робити ряженку. Це буде вже як заквасочна культура. Тобто саму закваску тепер можна не використовувати, а використовувати отаку півлітрову баночку, піде на дев'ять-десять літрів молока, і оце в мене буде закваска на наступний раз. Зараз навіть подивлюсь, яка вона виходить. Така густенька. Коли її перемішати, можна було б сюди шкуринку і не кидати. Така гарна, консистенція гарна, смакота. Ну і таким чином економиться закваска. Тобто у нас вже заквасочна культура готова на слідуючий раз, щоб зробити ряженку. Звичайно, в домашніх умовах, якщо немає закваски, то можна заквасити звичайною сметанкою. Тобто на дев'ять-десять літрів молока можна використати стакан сметани збираної або навіть магазинної, якщо ви хочете зробити ряженку, не маєте корови, да, а хочете з молочка зробити собі ряженку, то, будь ласка, з магазинної сметани заквасити вмісто закваски, заквасити сметанку і у вас буде ряженка. Ну, хто дивиться мене давно вже, той знає, що я все ж таки полюбляю робити молочні продукти з заквасочними культурами. Чому? Тому що у мене є з чим порівняти. От, коли є з чим порівняти, то завжди вибираєш кращий варіант, правда? Тож, мені подобається робити молочні продукти з заквасочними культурами. У них трішки інший смак, трішки інша якість цих продуктів. Ну і це запорука того, що у вас цей молочний продукт завжди получиться. Не буде ніяких нюансів, то получилося, то не получилося, то воно перекисло, то воно не докисло. І якщо дотримуватися певної інструкції, да, от внесли ми певну закваску при сорока градусах, ну, щоб тепленькому, вона має стояти шість годин, і через шість годин ряжанка готова. Все.
Ну і цим відео мені хотілося просто вам показати, хто займається молочкою, як можна підготувати такий продукт, як ряжанка, до продажу. Тобто не обов'язково це банки, тому що це незручно, не зовсім зручно. Звичайно, якщо є замовлення в якійсь е, певній тарі, то так. А от якщо просто вивозити на базар, то дуже зручно в таких баночках. І коли буду їхати на доставку, їх також, також в ящичок, отак один на одного воно стається баночка дуже гарно. В ящичок складу все, накрию і воно гарно доїде до покупця. Ну а на цьому все. Усім миру, добра і здоров'я. Нехай у вас все вдається. І всім пока-пока, до нових зустрічей!